Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні ми садимо часник і цибульку. Цього року на висаджування залишила три сорти. Це сорт Любаша. От отакий от гарний великий часник. От, подивіться, ось він. Так, от тут дуже гарний часник, єдине, що я не знаю його сорту. От, е, е, відрізняється від звичайних часників тим, що він має або чотири, або п'ять зубків, але вони дуже великі. От, не знаю сорту цього часника. Висаджуємо вже його кілька років. Подивіться, бачите, тут три зубки, гляньте, які вони величезні. Три зубки, бачите? От, часник може мати від трьох, в основному чотири зубки, і до п'яти зубків. Дуже гарний сорт. Гарний, високоурожайний, величезні зубки має. Так, і отут сорт Грибовський. От, оце вже. Це сорт Грибовський. Часник з отакими фіолетовими лусочками. І ще хочу цього року поновити безстрілковий часник. Часник сорту Гермідор. Висаджувала я його кілька років підряд. Вже він почав вироджуватися, і тому вирішила зібрати насіння з його і так само його поновити. Подивіться, які гарні насіння, насінини він формує. Гляньте, які вони великі. Бачите, насіння таке, як горох, навіть таке, як квасоля. От, стрілок він не викидає, а формує на висоті стебла приблизно десь п'ятнадцять сантиметрів над землею, на стеблі формує насінневу коробку. І отам отакі от великі насінини, такі зубчики, бачите? От. Також буду їх сьогодні висаджувати. І одразу будемо висаджувати цибулю. Це озима цибуля, голландська. Я вже кілька років підряд беру саме голландську цибулю. Подивіться, бачите, отака от довгенька, подовгаста цибулька. Ось вона. Так, це у нас Шекспір сорт. Так, і цього року ще отаку взяла. Штутті, кругленька цибулька, бачите? От. Ну і навесні я завжди ще докуповую е, трошечки синьої і білої салатної цибулі. І завжди висаджую їх весною. Попередні роки я садила так само під зиму синю цибулю. Ну, навіть якщо навесні її посадити, вона також дає гарний урожай. Для початку весь посадковий матеріал обов'язково знезаражую. Кілька разів я робила відео про те, що я знезаражую і часник, і цибулю у розчині марганцовки. І багато хто з глядачів мене запитує, де взяти марганцівку, тому що її важко купити. Ну, в нас з цим нема проблем, в Тернополі вона продається в державних аптеках. Найпростіший спосіб знезараження посадкового матеріалу – це звичайна сіль. Не йодована сіль. Отака от. Звичайна кухонна сіль. Розчин готуємо дуже простий. На три літри води одну повну столову ложку солі.
І тепер добре вимішуємо, щоб сіль гарно розчинилася. Сіль не лише добре знезаражує, вона ще й гарно підживляє і захищає і часник, і цибульку. Підживляє, тому що цибуля і часник будуть набагато соковитіші і смачніші. А захист, захист йде від шкідників. Від шкідників, ну і, звичайно, що від хвороби, знезараження від хвороби. До речі, отакий от часник, який має мало зубців. Подивіться, які зубці, гляньте. От. В головці чотири-п'ять зубчиків, подивіться. От. Е, такий часник просто ідеальний для вирощування цілими головками. Якщо грядочка невелика, він справді дуже гарно підходить для такого вирощування. Я одного року пробувала, урожай був дуже гарний. Тому що зубків мало, кожен зубок е, формує головку, і якщо чотири-п'ять зубків, виходить навколо стебла, якраз всі головки дуже гарно мають куди розміститися. Якщо часник дворядний, і от біля самого стебла є такі тонесенькі, маленькі зубці, я їх не беру. Бачите, яке воно вузеньке, маленьке, тоненьке. Я їх відкидаю. Для посадки беру лише великі зубки. Так, тримаємо півгодинки в соляному розчині, воду зціджуємо і йдемо на город. Промивати нічого не потрібно. Водичку з солону зливаємо і все. Так, город у нас вже переораний, підготовлений. Якраз можна робити розміточки і садити часник і цибулю. Якраз Славік зараз зробить марком рядочки. У нас тут виходить відстань між рядками приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Так, і я одразу роблю заглибинки. От. Земля м'ягесенька, волога. Відстань від однієї ямки до другої приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Висаджую одночасно два рядочки. От бачите, ямки глибоченькі, приблизно сантиметрів десять, вісім-десять сантиметрів. От, розкладаю чеснички в ямку, одразу загортаю і притоптую. От. Так, чесничок я вже посадила, залишила один рядок між чесником і цибулькою, і вже досаджу, висаджую цибулю. От, один сорт і зараз буду інший сорт. Цибулю саджу так само. Ямки, глибина приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Дивіться, яка цибуля велика. О, сама падає, бачите? От, і сюди. І тепер так само загортаю і придоптую. Ось так. Як бачите, я ще маю моркву. От тут такий от пізньо стиглий сорт, це королева осені. І так само я сьогодні висіватиму моркву. Висіваю в рядочок між чесником і між двома сортами цибулі. Оце все чесник, бачите, і отут я вже потикала цибульку. І якраз отут є один рядочок. Сюди висіватиму моркву. Подивіться, я її висіваю кубками. Ось так, бачите? Сівалочкою по кілька насінин. Ось. Пропускаю, знов по сівалочці стукаю і кілька насінин падає. Ось таким чином. І так само сходити вона буде отакими кубками, і потім дуже зручно її проривати. Ось вона, бачите? От. І тепер рядочок загортаю і притоптую.
От, гляньте, яку гарну грядочку ми сьогодні засадили, бачите? От, якраз до сих пір. О, міточка. Ще в мене залишилося трошки цибульки, але я вже її посажу трошечки ближче біля хати, а то гляньте, як в нас далеко до хати треба йти. От, щоб ранньою весною мати завжди цибульку під рукою, я її посажу вже ближче біля дому. Так, і ось тут у мене ще два рядочки. Один сорт цибулі, другий, і оцими двома рядочками ми розділяємо сорти цибулі. Тут ще зараз досію моркву. Так, на сьогодні у нас все. Цибульку, часник посадили, моркву посіяли. Е, до речі, хочу вам зразу сказати, що ми нічим не мульчуємо, не накриваємо ні часник, ні цибулю. Е, розумієте, подивіться, у нас город отак от від поля, від ріки, і в нас навесні такі тут шалені дикі вітри, що тут ніяка мульча не втримається. От саме тому я висаджую досить таки глибоко, на таку глибину, на десять-дванадцять сантиметрів. Ні часник, ні цибуля ні, не вимерзає. Навесні вони гарно відчують тепло, земля прогрівається, і часник і цибуля дуже гарно сходять. Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, дякую вам, що були у нас в гостях на каналі Моє Подвір'я. І щиро вам бажаю, хай кожна ваша праця завжди радує вас гарним результатом.